Урок літературного читання. Сьогодні ми з вами формуватимемо уміння визначати особливості кожної пори року та звернемо увагу на красу природи. У підручнику сторінка 105. Розпочнемо одразу із твору «У гостях весни». Перед прочитанням, будь ласка, зверніть увагу на рубрику «Прочитай правильно». З нею попрацюйте самостійно. Ще ховаються по байраках сірі брили злежаного снігу. Уночі морозець притрушує білою пудрою зелене листя осоки на болоті, а вже красується золотими сережками ліщина, і на пригрітих сонцем галявинах випинаються молодими соковитими стрілами трави. У таку пору я поспішаю в ліс. Поспішаю в гості до самої весни. Ранок теплий, сонячний, дихає свіжістю земля. Сльозяться крихітні струмки, шукають дорогу до річечки. Ліс живе передчуттям зеленої повені листя і трав. Він посвітлів, виграє новими кольорами, звуками. Чуєте? З вільшника долинає голосна пісня. Прийди, кум, чай пить, чай пить. Хто ж це запрошує випити чаю? Та це ж співочий дрізд. Він зовсім недавно повернувся з далекої Африки і тепер спішить повідомити про це ніжними трелями. Дрозда підтримують і зяблик, і шпак. Вони також радіють, повернувшись до рідного лісу. Синиця, яка ніколи не бачила заморських земель, дивиться на них з особливою заздрістю. А от вівсянка і досі не йме віри, що настала весна. Сидить на сосновій гілці і все перепитує, чи це так, чи це так? Так, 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 відповідає їй дятел. Угу, угу, підтакує горлиця. Здається, пернате населення лісу шаленіє від п'янкого повітря, світла, тепла. Йду лісовою стежкою і скрізь бачу прикмети весни. Серед чагарників пурхає метелик, кропив'янка, на крильцях справжня веселка. Чорні, жовті, коричневі розводи на червоному тлі, блакитна мережка. І раптом не стало метелика. Де ж він подівся? Ага, сів на торічню траву, склав крильця і став непомітним. Гарно замаскувався. А коли розгорнув крильця, у повітря знов злетіла барвиста квітка. Побачив я і сонечко. Воно сиділо на сухому стеблі деревію і ніяк не могло відважитись на політ, хоч і піднімало червоні з чорними цятками надкрилля. Узяв я комашку в долоню і зігрів своїм диханням. Сонечко розправило крильця і зникло з очей. Що не крок, то нова зустріч.
Цілий день блукав я весняним лісом, а під вечір зяблик попередив мене. Збирається на дощ. На гарну погоду він співає веселу пісеньку, а перед дощем починає одноманітно свистіти. Що ж, пора йти додому. Ось такий цікавий твір, дітки. Нам описали майже всю красу весни. Надіюсь, ви її уявили. Завдання зараз таке: тиснемо на паузу та читаємо твір самостійно. Спробуйте уявити перед собою картину. Словничок після твору. Байрак. Байрак – це яр, порослий лісом, чагарником. Не забудьте відповісти на питання. Вони допоможуть краще зрозуміти картину весни. Обов'язково знайдіть у творі все ось це. Прочитай, як співає, промовляє дрізд, вівсянка, дятел та горлиця. Давайте прослухаємо з вами спів дрозда. Ну що, цікаво було послухати? А ви встигли роздивитися цікаву пташку? Тепер давайте прослухаємо спів вівсянки.
Бачите, як цікаво співають пташки, які вони різні, наскільки по-різному, бачите, в них відрізняються звуки, відрізняється їх спів. Також вони відрізняються зовнішньо. Спів дятла. Ось так цікаво в нас співає дятел. Так, тепер переглянемо спів горлиці. Як же ж вона говорила? Уявили собі цю картину? Як всі ці пташки співають одночасно, перегукуються один з одним у лісі. А й справді, як тільки починається весна, ліс одразу оживає.
Дітки, про що йдеться в оповіданні? Як, на вашу думку, слід ставитися до птахів? А що нового про життя птахів ви дізналися з прочитаного твору? Яку ілюстрацію ви б намалювали до даного оповідання? На вашу думку, автор зачарований природою весни чи ні? Як він описує цю природу? Вона йому подобається? Чи, можливо, він не задоволений тим, що бачить? Домашнє завдання буде таке. Виразно прочитайте іще раз цей цікавий твір і намалюйте ілюстрацію до даного твору. Прочитайте його уважно. Можна зобразити безліч частинок з цього твору на одному малюнку. Достатньо уявити перед собою ліс, згадати співи пташок, так, і окремо кожного зобразити, але все у вашій уяві. До речі, це завдання буде йти як до контрольної роботи, тому будьте старанні. Чекаю на ваші роботи.